П'ять утра. Ні у кого немає світа. В моєму селі горять тільки фонарі. Я прокинувся, щоб жити своєю мрією. Став біля свого вікна і згадав, про що так все життя хотів. І цей монолог, монолог сам з собою, привів мене сюди на город, щоб розповісти вам про якусь душевність. Коли ти встаєш так рано, то тут, тут, тут є щось позаду цього. Ти розумієш, що зараз перед тобою весь день, і ти можеш повністю пробити його. Все в твоїх руках. Ти бери і дій. Дивлячись на цю луну, яка буде освітлювати твій шлях, шлях воїна і шлях переможця. Ніхто не кричить, ніхто не балакає. Я чую, як тільки цявкають пивні. Абсолютна тишина. Де-то проїжджають машини. Ще ще ніхто не включив світло і не почав працювати і бентежитися. Можливо, деякі бабки може бути. Але цей воздух, воздух, який ще не був затоплений людьми. Ось що мене привлікає. Я чувствую цю енергію. Я чувствую оцей холод ночі, який ще не уйшов. І я розумію, що цей день дан мені, щоб я став іще краще. Щоб я вспомнив про цю мрію в тишині, побув сам собою і провів монолог зі своєю внутрішньою дитиною, яка сидить во мені і до сих пір мріє. І дай Бог, щоб вона мріяла далі. Адже без мрій це не життя.